Вітаю вас, мої шановні представники знаку Зодіаку Телець. З вами ваш астролог Клименко Наталія. Це прогноз для вас на травень 2025 року. Зараз розберемо основні важливі аспекти, щоб ви якомога краще змогли спланувати свій місяць. В цьому місяці Сатурн, планета, яка відповідає за кордони, порядок, наполегливість, дисципліну, буде переходити в вогняний знак Овен. Більш детально зараз про все це поговоримо. А ви поки що поставте лайк, підписуйтеся, хто ще не підписаний. Буду дуже рада. Ви можете дивитися свої прогнози в першу чергу за знаком асценденту, також знаком, куди потрапляє сонце, і місячним знаком. Якщо не знаєте, куди потрапляє ваш асцендент та сітку ваших секторів натальної карти, можете писати в коментарях під цим відео вашу дату, час та місце народження. Я допоможу вам розібратися з задоволенням. І взагалі будь-які аспекти, які є загальними для всієї планети Земля, це загальний фон. І завжди наші особисті аспекти, тобто аспекти від транзитних планет до планет натальної карти, вони будуть сильнішими. На нас впливає також і аспект країни, в якій ми проживаємо. Для індивідуальних прогнозів можете звертатися до мене в Дірект Інстаграм. Починаючи із 1 травня і до 4 травня включно, Плутон, планета трансформації, кардинальних змін у житті, буде в стоянні. І вже 4 травня він перейде в ретроградний рух до 14 жовтня включно. Ретроградити він буде в вашому 10-му секторі, секторі статусу, кар'єри, ваших амбіційних цілей. Тобто він буде повертати до чогось, що вам потрібно буде переглянути. З вашого життя можуть відходити непотрібні контакти. Ви можете завершувати проекти, може бути повна реорганізація на вашій роботі, зміна керівництва. Тобто Плутон – це бульдозер знаків зодіаку. Все, що вам не потрібно, віджило, не дає вам розвитку, буде відсіяно. Можливо, ви кардинально зміните свої цілі на життя, зміняться ваші плани. Ви можете кардинально змінити свій статус, наприклад, стати батьками. Для когось це може бути періодом одруження, для когось розлучення, і це буде сприятливо, це буде звільнення від тих стосунків, які себе віджили. Це може стосуватися і зміни роботи. Ви можете перекваліфікуватися, наприклад, на іншу посаду або ж на іншу діяльність перейти. Це може бути, наприклад, зміна офісної роботи на роботу з дому, онлайн. Тобто щось має бути переглянуто і вже ви можете вирішити, оскільки Плутон іде по знаку Водолій, щось впровадити нове, креативне. Це може бути підтримка друзів, залучення інноваційних технологій.
До 5 травня також включно буде діяти напружений аспект між Плутоном та Гекатою, який почався ще в квітні, але аспект вже розходиться. 1 травня місяць буде в напруженому аспекті до Венери. Місяць символізує наше відчуття безпеки, нашу підсвідомість. А це зона нашого комфорту та емоцій. А Венера відповідає за взаємовідносини, за наші бажання, фінанси. Тож напруження будуть пов'язані із 3 та 12 секторами. Можливо, це стосується близького оточення, а також всього, що належить до далеких земель за кордону. Це можуть бути неприємні звістки, наприклад, за кордону, або ж може потребувати вашої уваги людина, щоб ви допомогли комусь із близького оточення. Це може бути пов'язано із більш старшими родичами. Це також стосується і бажання, наприклад, звернутися до астрології, до езотерики. І це може давати певний емоційний дисбаланс. Головне в цей період проявляти гармонійні якості по планетам, тобто бути більш емпатичними, тримати свої емоції під контролем, проявляти дипломатію. І тоді все буде гаразд. Просто цей аспект допоможе вам мати багато енергії, щоб вирішити ці питання за 12 сектором, які давно були не вирішені. Оскільки Венера була нещодавно ретроградною, ви могли переглядати відносини з кимось. І зараз настав час, щоб завершити це все, поставити на цьому крапку. Також в цей же день Уран, який символізує наше креативне мислення, нестандартний підхід, все інноваційне, астрологію, буде в гармонійних аспектах до Сатурну, а також до кармічних місячних вузлів, торкаючись першого, а також п'ятого та 11 секторів. Все, що стосується ваших прояву себе в світі, натхнення, творчих проєктів, соціальних проєктів, буде мати успіх. Тобто ви можете, опираючись на свій досвід, піти в нове, впровадити щось нове, оригінальне, креативне, заручитися підтримкою друзів. Оскільки Сонце зараз йде по вашому першому секторі, то це сприятлива можливість для того, щоб ви сяяли, виступали, показували приклад власний іншим людям, надихали інших. Це чудова можливість звернутися саме до себе. Починаються ваші дні народження. Ви можете з зарядженим сонечком більше допомагати іншим, проявляти свої навички. Це може бути сприятлива можливість для зміни стилю, іміджу, а також для того, щоб ви підписали важливі угоди, можуть бути важливі зустрічі. 2 травня місяць буде у з'єднанні із білим місяцем або ж Селеною у вашому третьому секторі. Це сприятлива можливість, коли вищі сили будуть допомагати вам реалізовувати свої бажання, свої цілі, які ви раніше прописали. Білий місяць – це наш янгол-охоронець. Він стосується зараз в третьому секторі всього, що вам близьке. Тобто це можуть бути і родичі, ваші колеги по роботі, сусіди, все, що стосується тих знань, які вам потрібні. Саме в цей період прийде та інформація і в той час, коли потрібно. Ви можете заручитися підтримкою і отримати важливі контакти, нові корисні знайомства. Також 4 травня буде з'єднання місяця разом із Марсом в знаку Лев. В цей період Марс стає більш щедрим. Ви можете на підсвідомому рівні взяти під своє крило тих, хто цього потребує, тобто взаємодопомоги якоїсь, або ж це можуть бути вчинки, але на підсвідомому рівні вони будуть правильними. Ви будете знати, ваші емоції будуть вам допомагати діяти і реалізовувати ваші плани. І оскільки вони у з'єднанні в вашому четвертому секторі, то це буде стосуватися батьківщини, сім'ї, місця проживання. Для когось це сприятлива можливість повернутися додому, або ж бути активними і допомагати своїм близьким. Особливо четвертий сектор – це дім батьків, мами. 4 травня Плутон стає ретроградним, я за це вже сказала. Тож для нас вже актуальним стане проявляти велику відповідальність не лише за себе, а й за великі колективи, за маси людей. Оскільки він буде в стоянні, то ось цей період, плюс-мінус тиждень, будьте уважними на дорогах, не поспішайте, не ігноруйте сигнали повітряних тривог, адже Плутон, коли в стоянні, він символізує взагалі ще і все підземне, вибухи, і військо, це вищий прояв Марсу, а то може бути і загострення конфлікту, все, що стосується палива, нафти, надр землі, це буде активовано. 10 травня Меркурій буде переходити в знак Телець, ваш перший сектор. Там, де Меркурій, там більше спілкування, інформації. Саме зараз ви можете виступати. Буде багато знайомств, зустрічей, вас будуть більше запрошувати. Це можуть бути запрошення на побачення, для того, щоб ви виступали, це можуть бути соціальні мережі, радіо, телебачення, буде багато переписки. Головне, ви можете отримати ту інформацію, яка допоможе вам покращити свої навички, можуть бути сприятливими підписання договорів та недалекі поїздки. 12 травня о 19:56 буде повня в вашому сьомому секторі, секторі партнерства. Тобто повня висвітить вам теми стосовно ваших партнерів по шлюбу або по бізнесу. Це можуть бути підписання важливого договору, контракту. Ви будете отримувати певну ясність у ваших відносинах, чи варто їх продовжувати, чи ні. А це може бути і прояснення ситуації з вашими опонентами та відкритими ворогами. В цей період можуть приходити клієнти, і ви будете укладати важливі для вас угоди. Або ж сприятлива можливість підписати важливий юридичний документ для вас. 14 травня місяць буде у з'єднанні з Марсом. І цей аспект торкається вашого 8 та 4 секторів. Тобто ви можете заручитися підтримкою жінок. Або ж це може бути сприятлива можливість, коли на інтуїтивному рівні ви будете знати, як краще для вашої сім'ї, для вашого місця, там ви проживаєте. Це може бути і підписання, наприклад, угод. Це може бути і отримання фінансування, пов'язане із нерухомістю, оскільки восьмий сектор – це банки, податки, аліменти, соціальні виплати, а четвертий – це нерухомість. Або земля, або це будинок. 16 травня буде напружений аспект між Юпітером, планетою удачі, успіху, розширення і до кармічних місячних вузлів. Тобто в цей період можуть перед вами постати ситуації, які вже були. Вони висвітлять вам потребу розширювати свої знання, розширювати свою сферу впливу. Можуть повторюватися ті ситуації, які зароджувалися ще на початку червня 2023 року, коли Юпітер був у з'єднанні з кармічним вузлом. Також цього дня буде з'єднання Сонця та Урану поблизу злої зірки Алголь. Оскільки Уран у з'єднанні та в напружених аспектах ця планета зовсім не передбачувана, можуть бути різкі зміни, неочікувані звістки для вас, можуть бути і руйнування, можуть бути сварки з друзями. В цей період важливо бути уважним у поводженні з електроприладами, не втягувати себе в сумнівні фінансові операції. Також, оскільки це стосується першого сектору вашого, не варто робити операції краси, наприклад, або ж кардинально собі щось змінювати. 20 травня буде перехід Сонця із знаку Телець в знак Близнюки. Тобто Сонце буде повертати фокус вашої уваги на ваш другий сектор. Там, де Сонце, там радість, енергія, і вона буде направлена на ваші таланти. Ви можете виступати, багато буде розмов, саме прояву вас як особистості. Це дім фінансів, самооцінки, тих грошей, які ви заробляєте власною працею. Можете звернути увагу на свої доходи, які вони, чи влаштовують вони вас. А також сприятливий період для зміни джерел доходів, отримання гарної звістки. Цього дня Сонце буде в гармонійному аспекті до Нептуну та Сатурну. Нептун – це планета мрій, фантазій, а Сатурн – це планета, яка все це матеріалізує. Торкається цей аспект 1 та 11 секторів, і вже зовсім скоро Сонце буде переходити в другий сектор, тобто воно буде ще торкатися і другого сектору фінансів, тож ви можете заручитися підтримкою друзів, впливових людей, особливо старшими за статусом або ж за віком. Цього дня також буде гармонійна взаємодія між Венерою та Марсом. Це дві гендерні планети, тож сприятливі зустрічі, романтичні побачення. Це аспект пристрасті, гармонії у відносинах. Торкається він 4 та 12 секторів, тож це можуть бути і гарні звістки стосовно закордону, або ж переїзд, або це стосується саме роботи вдома, так, щоб ніхто не бачив. 25 травня буде перехід Сатурну в знак Овен, ваш 12-й сектор. Там, де Сатурн, там потрібно проявляти велику відповідальність, стійкість, наполегливість, структуру. Це все стосується дому минулого, далеких земель, режимних об'єктів. Для вас це сприятлива можливість звернутися до тих людей, які старші за вас, за віком. Для наполегливої праці, саме яка потребує усамітнення, або ж це може бути віддалена робота. Це може бути і підписання важливих документів, і вони будуть довгостроковими. 26 травня Меркурій буде переходити в знак Близнюків, ваш другий сектор. Там, де Меркурій, там багато інформації та спілкування, вона буде пов'язана із темою фінансів, ваших власних ресурсів. 27 травня буде новий місяць. А в цей період, оскільки і Сонце, і місяць вже у з'єднанні в знаку Близнюки, то буде народжуватися нова енергія, і це період сприятливих змін стосовно вашого другого сектору. Тобто ви можете або змінити роботу, або джерела доходів, або це може бути сприятлива можливість для покупок за власні кошти.
Переоцінка цінностей та вашої самооцінки. В цей період зростатиме можливість проявити себе. Любі мої тельці, я бажаю вам успіхів, щоб травень був для вас важливим і гармонійним місяцем, який допоможе вам матеріалізувати ваші плани найкращим чином. Сподобалось відео? Підписуйтеся. І до наступних зустрічей в наступних відео.